Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. А зараз, поки закінчується моя подорож з Сікіхора до Сібу транзитом через Негрос, це звідки я зараз і вертаюсь. І тут ще є трохи часу, розповім одну ще таку трагікомічну історію. Ну, вона більш комічна, але все-таки певний елемент трагедії там є. І от, десь роки два тому подорожував я по Негросу, і там до знайомого блогера філіппінського. Це буквально, от я тільки-тільки ще там почав щось знімати, як повернувся з Palawan. І от я приїхав до нього, і він мене там возив по різним місцям, і завіз він мене там десь так в місцевих горах. Ну, така от, ну, гора не гора, ну, такий доволі великий пагорб в предгір'ї, скажімо так. І от один іноземець викупив там землю зверху, проклав туди дорогу, власноруч практично. І що там зробив? І для своєї філіппінської принцеси, з якою в нього трапилося шалене кохання, він там побудував, ну, такий ресторан, це красиве місце, там панорама на 360 градусів. І видно і море, і горе, і море, і горе, і гори, і море, і все оці в усі сторони. Дуже красиво. Там такий от міні-отель получився і ресторан з дуже, ну, такою красивою оглядовим майданчиком таким. Ну, все там красиво, все класно, все доречно. І от ми приїжджаємо туди, а це у цього блогера його ж теж філіппінська дружина, і вона дружить з оцією дівчиною філіппінською, в яку закохався цей іноземець. І от ми приїжджаємо туди, значить, і там два такі флагштоки великі стоять, здоровецькі. На одному філіппінський прапор він піднятий, а інший норвежський прапор, він опущений донизу. Він видно, що він є, але от його якби і нема. Я запитую, в чому справа, і мені це дружина оця блогера, одночасно подружка оцієї принцеси, заради якої це все було побудовано, розповідає таку історію. Значить, трапилось у неї оце кохання з цим іноземцем, норвежцем. Ну, як пізніше вияснилося, одностороннє кохання. Тобто воно відбулося тільки у норвежця, наскільки так стало потім зрозуміло. Ну, зараз, щоб не забігати вперед, зараз розповім. Значить, відбулося в них оце, все добре, все він її побудував, вклав туди грошей. Ну, я не знаю, ну ото так подивитися, скільки там коштує земля, скільки то там сама забудова, там дорога одна. Ну, я знаю, ну, мабуть, ну, півмільйону він туди вклав, отак, на перший погляд, розуміючи місцеві ціни на будматеріали і на землю. З дорогою там взагалі, я навіть боюся думати, скільки то коштувало, скільки то нулів. І от, буквально там, чи день відкриття, чи кілька днів вони лише попрацювали, заходить цей норвежець на кухню цього там ресторану і застає там картину, оця його от принцеса улюблена, прямо на столі з шеф-кухарем. Шеф-кухар там якраз от він готує свою страву, ну тільки от якусь таку своєрідну. В общем, там все відбувається якраз по повній програмі. Ну він що, гримнув дверима, розвернувся і поїхав. Просто поїхав звідти, покинувши то все. І більше його там не бачили. Це вже там пройшло більше року. А все ж земля та нерухомість, там було ще кілька машин таких позашляховиків. То він їй ото все полишав. Ну, плюс же той ресторан, будинок, міні-отель, все ж там воно вже облаштоване. І от все, він просто зник, він просто поїхав і все. І вона особливо не робить кроків, щоб його шукати. І він не повертається, і на розлучення не подає. Все, ніхто нікому нічого не винний. Типу. Вона то вже там той автопарк почала потроху розпродавати. Живеш з цим шеф-кухарем, отак собі. Таке якось все відбувається. Ну і я ж думаю, от зараз, а все це ми сидимо, поки там чекаємо, ми замовили цей ресторан же ж. І вона повинна ж, ця принцеса, заради якої це все було зроблено, і яка от отак повела собі по себе, от ось вона ж повинна там колись з'явитися. Думаю, що побачу там, мабуть, реальна така принцеса. І от сидимо, чекаємо, і от вона приходить, ну от, ви розумієте, ну якось там не то, щоб не принцеса, от зовні, якщо брати, а там прямо така дівчина, що, я не знаю, більшості чоловіків, мабуть, прийшлось би доплачувати, щоб з нею щось мати. Ну, шеф-кухаря там я, мабуть, можу зрозуміти, в нього якісь свої були інтереси, вона в нього і шеф, і могла просто наказати. А так там прямо з зовнішністю, Ну, прямо, от знаєте, є красиві жінки, там є не дуже, є якісь там, ну, нейтральні, є там трохи треба випити, а тут прямо треба, я не знаю, скільки випити, ну, прямо от дуже некрасива дівчина, це от по-іншому не сказати. Тому якось чим думав там той норвежець, сказати складно, але по поверненню додому я пішов там до знайомих гостей. По поверненню додому я пішов там до своїх сусідів, теж іноземці, теж тримають отель, ресторан. І розповідаю їм цю історію, кажу, от уявляєте, оце отак от якийсь там чоловік на отакі гроші попав, і отаке кохання, і так от він трагічно то все закінчилося, він просто втік і не повертається, і все. А вони кажуть, ти розумієш, 99%, що там історія, вона трохи інша. Скоріше за все, вони, значить, мені кажуть, то відбулося десь там наступне. Для цього навіть позицію, локацію тепер переміню, щоб ви бачили іншу картинку за спиною у Сікіхор і якраз про версію, що там могло трапитися. І от вони кажуть, що скорше за все, коли вже він зробив усі кроки, коли закінчив оце там і одруження, і будівництво, вже коли відбулося те, що відбулося, він все-таки усвідомив, що не варто було там в оцих чатах знайомитися та одружуватися, скоріше за все, там на першій же дівчині, з якою познайомився. Тому що на Філіппінах їх багато і вони різні. А він це, мабуть, усвідомив вже дуже запізно, вже аж коли закінчив це все будівництво. І розуміючи, що розлучення доволі складні в цій країні, а робити щось треба, а якщо подати на розлучення, то буде прямо горе при горе, тому що він і так уже попав на гроші, а тут буде ще й пожиттєво винний і багато, і щось там виплачувати, і щомісяця. То, відповідно, скоріше за все, усвідомивши от всю ганебність і всю неадекватність цієї ситуації, і власну неадекватність, він, скоріше за все, просто заплатив отому чуваку-кухарю грошей трохи, щоб він ото пішов на такий крок. І таким чином можна хоча б позбавитися, ну вже якби не повернеш тих грошей, що вже вклав, але можна позбавитися якихось матеріальних проблем і виплат на майбутнє. Оце так вони мені пояснили і сказали, що отакі ситуації, вони доволі часті, тому що європейські, австралійські, американські чоловіки дуже часто отак от тікають кудись, ну, зробивши неопереджений крок, тікаючи від фемінізму, харазменту, і потрапляючи отак на перший же контакт, роблять отакі не зовсім адекватні вчинки, і потім оце дізнаються, що вихід із тої ситуації є отакий. Тому, скоріше за все, вони кажуть на 99%, що це так і відбулося. Отакі справи. Тобто, бачите, на Філіппінах це насправді якось такі трагікомічні речі, вони трапляються, тому перш ніж хоча б надати от своїм стосункам статус офіційних, то поживіть тут трохи, роздивіться, як воно тут все відбувається, поспілкуйтесь з іншими іноземцями, старожилами. Зрозумійте, що воно навколо вас, і вже тоді тільки робіть якісь офіційні кроки. Ну, але і декотрим іноземцям то все хочеться дуже прискорити. До речі, я сам був такий. Мені здається, от якщо б не певні ситуації, які мене від того відвернули, то я та багато інших іноземців оце натрапляємо на отакі халепи десь в перший рік або навіть перші 2 роки після приїзду. От перші 2 роки краще ніяких рухів особливих, офіційних принаймні не робіть. Ну, але ж ви знаєте, що всі ми різні, тому ми і дуже оригінальні. Такі справи якось буде.